Терези, привіт! Ну що, подивимося ваш жовтень двадцять п'ятого року для вас, але перш за все хочу вас привітати з днем народження. Починається ваш соляр, ваш персональний рік. І ви є правда, ви є чесність, ви є істина і рішення. Я вам хочу побажати, щоб ви залишалися такими, якими ви є. Ви завжди вислуховуєте, зважуєте і бачите істину там, де не бачать її інші. Тому я вам бажаю всього самого найкращого у ваші дні народження. Залишайтеся такими, якими ви є, чесними, добрими і щирими людьми. Давайте подивимося жовтень двадцять п'ятого року для вас. У вас карта вибору і балансу урівноважування. Ну що, те, що оракул вам і говорить. Ви на стадії вибору, ви зважуєте, можливо, яким шляхом рухатися далі. Є якісь три варіанти, три дороги, можливо, три рішення або три напрямки. І вам оракул говорить: зараз ти знаходишся в стадії вибору, яким шляхом ти вибереш рухатися далі, так і складеться твоє життя. Ну що, вибір у вас, Терези, і карта урівноваги у вас. Відчуй в собі енергію. В тобі зараз знаходиться істина. Не те, що зовні тобі транслює Всесвіт, а істина і правда знаходиться всередині вас. Це прям про вас. Це ви істина, Терези. Давайте дивитися, які ж емоції. Можливо, у вас транслює, е, прийшла така енергія щойно від цього оракула, можливо, вам щось транслюють ззовні, але ваша інтуїція і ваше все внутрішнє стержень говорить, що це не так. Тому прислуховуйтеся до себе. Істина знаходиться всередині вас. У вас щастя, ой, і занепокоєння. Е, ну що, радісні будуть моменти, щасливі будуть моменти, не дивно, у вас дні народження, емоції будуть переповнювати. Ну і у вас також є занепокоєння. Можливо, ви турбуєтеся за когось або за щось.
Тобто це так, як о, хтось там захворів, або хтось знаходиться на відстані, є якась енергія і обставина, за якою ви турбуєтеся, можливо, ви не знаєте всієї інформації, що там відбувається, но ви занепокоєні, внутрішнє занепокоєння і тривога за, за ту людину або за ті обставини, які відбуваються. Так, ну що, жовтень для Терезів, який буде? Тема жовтня, про що? Шістка жезлів. Ну що, досить непогано, ви на коні, ви рухаєтеся вперед, це може бути карта повернення, карта швидкого переміщення. Ви кудись абсолютно скачете і відчуваєте себе, ем, що на вас звертають увагу, тобто ви керуєте цим рухом. Так, що неочікувано проявиться, у вас вісімка кубків, карта покинути якусь ситуацію. Точно кудись ви відправляєтеся, покидаєте якусь ситуацію, яка вже вам більше нічим не слугує. Перш за все, ви рухаєтеся на пошук себе, себе шукати. Недавнє минуле, що було? Туз жезлів. Ох, була якась або пристрасть, або діло, чим ви захоплювалися, ви чимось горіли. Було відчуття, це, це я хочу. Це я хочу, хочу щось робити, хочу щось творити, якийсь інтенсивний такий рух у вас був і відчуття внутрішнього вогня. Чимось ви запалилися в недавньому минулому. Про що ви думаєте? Вісімка пентаклів. Ваша свідомість цього говорить про е, роботу, це карта роботи, над чимось або над кимось ви працюєте, або ви займаєтеся просто багато роботою. Потрібно працювати, ви куєте пентаклі, і ви про це думаєте, можливо, де більше заробити, або щось абсолютно робочі питання тільки вас займають. Ваша підсвідомість, що ви відчуваєте? Трійка пентаклів, злажена робота, конструктив. Можливо, ви відчуваєте, що ви дуже раціональні, конструктивні в цьому місяці, що все відповідає і все стоїть на своїх місцях. Тобто всередині ви відчуваєте, що все відбувається правильно, постепенно і конструктивно. Найближче майбутнє. Ух ти, правосуддя, ваша енергія тут приходить. Це ви, це юстиція. Рішення, правда, збалансування – це ви, ви в своїй енергії. Як ви себе бачите в цьому місяці? Вісімка жезлів. Ви до себе ставитеся як переміщення, швидкість, рух, ви не хочете зупинятися і ви дуже багато, можливо, комунікуєте з людьми, рухаєтеся багато, ви не в стадії застою, ви відчуваєте, що ви горите, рухаєтеся, хочете, наполегливість іде звідси, ця енергія йде наполегливості.
Ваше оточення. Ух ти, дев'ятка жезлів. Ваше оточення, є якісь старі рани починають ноїти, якісь тригери, патерні поведінки незалічені у вас є, тобто якісь ситуації, які час від часу повертаються, вони є у вашому оточенні. Як тільки ранка трішки заживе, ви трішечки відійдете або порішаєте то питання, що вас тут турбує, знову повертається, тому що тут не вирішена якась проблема або питання. Надії і страхи. Дьявол. Ну, не дивно, токсичність, енергія Козирога. Можливо, якась є токсична прив'язка, можливо, любовна або залежності. Щось вас тут точно турбує і тримає. Це не надія, це все-таки страх. Можливо, страх попасти знов на якусь історію любовну, де є декілька людей, або що є така токсичність, емоційні качелі, прив'язка. І підсумок. Ух ти! Ви в сні? Сон приходить до вас. Ну що, в підсумку ви перебуваєте в ілюзіях. Щось ви дуже багато плануєте, багато хочете, але того всього не існує. Ви прям дуже детально в ілюзіях це все продумуєте, але того всього просто не існує. І ви, ви коли прокинетесь, ви зрозумієте, що все насправді не так було, як ви там бачили, або думали, або планували. Так, загальна енергія, що у вас? Ух ти, у вас колісниця і четвірка жезлів. Ви рухаєтеся, можливо, з приміщенням щось пов'язано, переїздом. Зміна приміщення, купівля, продаж, абсолютно щось пов'язане у вас з переміщенням і рухом у приміщення. Можливо, з кимось хтось з'їдеться або роз'їдеться. Однозначно, рух іде з приміщенням пов'язаний. Так, ну що, досить непогано, Терези, давайте будемо уточнювати. Шістка жезлів. Тема для Терезів. Королева Пентаклів. Тут з'являється жінка знаку Земля. Вісімка пентаклів, ваша свідомість, про що ви думаєте, і вісімка мечів. І шістка жезлів, ту, що ми зараз прояснюємо тему, вона на дні колоди. І є страхи, страхи про це переміщення, про роботу. Ви тут займаєтеся Робочими питаннями, но є обмеження. Можливо, не так, як ви хотіли. Щось по роботі у вас тут поїхати, повернутися, переїхати, поїхати на роботу. Все, що з переміщенням пов'язане і робочими питаннями, тут йде чомусь все в обмеження. Ви не можете прикладати зусилля туди, куди ви хочете. І це безпосередньо з роботою пов'язане. Можливо, не на часі, можливо, дуже думки у вас тут, ментальна тюрма тримає вас, ви думаєте багато про роботу, про робочі питання. Но там є страхи, там є страхи з шісткою пов'язані, там мутно, там нічого не зрозуміло і є невпевненість. Можливо, на робочих пита... в роботі, якщо ви працюєте на роботі, можливо, тут є така якась обмеження і не вся відома вам інформація, ви чомусь, можливо, вас робота стримує, щоб ви щось зробили. Тобто робота, вона іде сковуюча. Ви не можете поїхати, переїхати, відчувати себе на коні, щось вас там тримає в страхах. Можливо, страх, що не получиться. Чому вісімка? Тут іде планування, руху нема ніякого. Вісімка говорить про обмеження, що ви нічого не робите. І рицар Пентаклів також говорить про те, що тут іде просто планування і дуже вас думки і скованість, що щось вас тримає, ви не можете, можливо, ви хочете поїхати на роботу або хочете змінити роботу, але зараз, на даний момент, тут іде тільки планування цього всього, але змін немає ніяких, руху немає. Вісімка кубків. Що неочікуване для Терезів? Рішення покинути якусь ситуацію, це ясність. Ви покидаєте якусь ситуацію, імператриця і шістка пентаклів. Імператриця – це енергія тельця, фігура матері, дружини, ресурсної просто жінки і творчості. Тут йде рішення покинути якусь ситуацію. Ви тут дуже квітучі, творчі, також може це материнська енергія, і там є шістка, там є перекос. Можливо, ви займаєтеся творчістю або займаєтеся якоюсь справою, і ви розумієте, що ви тут отримуєте там шістка – це, це дисбаланс, це хтось вище, хтось нижче, хтось, якийсь, хтось подає, хтось приймає. Це примусівка, можливо, ви працюєте на якійсь роботі, і ви розумієте, що вам потрібно йти в соло, тобто, що ви хочете працювати самі на себе, наприклад, тому що тут є дисбаланс. Там ви отримуєте трішечки, і ви, в які би тут ситуації стосовно роботи і стосовно цього перекосу ви тут не перебували, це може бути навіть з людиною. Якщо ви відчуваєте, що е, хтось вкладається в стосунки, хтось не вкладається, е, хтось вище, хтось нижче, І на вас це впливає негативно, на вашу підсвідомість, на вашу самореалізацію, на вас як на особистість, тобто низька самооцінка. І ви розумієте, що вам потрібно покинути ту ситуацію, де ви відчуваєте себе негармонійно. А це не гармонія, це дисбаланс, це не гармонія. І тут прийнято рішення покинути цю ситуацію. Можливо, неочікувано для вас. Недавнє минуле. Туз жезлів. Ух ти, якась була пристрасть і там був обман. Там брехня, нечесність, король мечів – це чоловік, ваша іпостась чоловіча Терези. Або у вас є така енергія у житті чоловіча, і там була засмученість. Є сильна пристрасть у вас до діла, до людини. Ви там горите, але там є нечесність, там є обман. Це обманщик або самообман. Це нечесність, хитрість, це взяти не своє, це брехати або накручувати себе. Синдром самозванця. І тут є чоловіча енергія, якщо ви жінка, у вас є якась така чоловіча енергія у вашому житті. І тут є дуже сильна образа на цю енергію, якщо ви жінка, на цю чоловічу енергію, тому що він якийсь різкий, можливо, патологічний брехун, і ви тут дуже сильно із-за цього засмучуєтеся. Якщо ви чоловік, була якась пристрасть, можливо, ви горіли до людини, до, до діла, і тут був, було розчарування, тому що там нечесність між людьми. І є образа, відстороненість. Хтось від цієї пристрасті відсторонився. Прийшло відсторонення через брехню, нечесність і, можливо, різкість у словах. Ваша свідомість, вісімка пентаклів. Про що ви думаєте? Ви тут в темі було. Тут приходить енергія близнюків, енергія закоханих, можливо, вибір є в роботі. Четвірка жезлів, та, що на дні колоди, і світ, далеке переміщення, закриття одного циклу, вихід в інший. Якщо це робота, то у вас є вибір. В робочих питаннях у вас є вибір. Ви стоїте на виборі. І знову приміщення, і знову світ, закриття одного циклу, вихід в інший. Тобто, можливо, потрібно поїхати на роботу за кордон, закрити робочі якісь питання, поміняти роботу кардинально, і приміщення чомусь теж так. Це пов'язано. Можливо, ви шукаєте або вдома працюєте, але тут іду, іде вибір в робочих питаннях. Якщо це в стосунках, тут є якась любовна історія, там пристрасть, там нема почуттів.
Можливо, вона вдома відбувається, можливо, люди живуть разом. І там хочеться прикладати зусилля для того, щоб перевести ці стосунки на новий рівень, закрити якусь історію, главу одну, а розпочати зовсім іншу. На дні колоди блазень, обнулення ситуації, почати з чистого листка. Ви тут стоїте на виборі, для когось це буде вихід на новий рівень і прикладання зусиль у стосунках. Можливо, люди з'їдуться разом, тому що тут іде приміщення, люди можуть з'їхатися. Якщо це в робочих питаннях, ви стоїте перед вибором, куди прикладати зусилля, і це може бути за кордон, як я і сказала, почати новий початок, новий етап в своєму житті, нову роботу з чистого листка, почати з нуля. Підсвідомість, трійка пентаклів, конструктив, злагоджена робота. Ух ти, а ви тут різко проявляєтеся, рицарь мечів, ви тут не підбираєте слів, а дієте ви тут підсвідомість на своєму місці. Приходить місяць, енергія риб <clears throat> і помірність, заспокоєння, енергія стрільця. Ви тут можете діяти різко, не підбираючи слів, але ви це робите із страху. Ви глибоко занурюєтеся в собі і намагаєтеся врегулювати свої страхи, врегулювати, заспокоїтися, свої емоції заспокоїти. Тому що, бачите, ви можете проявлятися отак різко, не підбираючи слів, і отут включається ваша підсвідомість. Це вона на своєму місці, це є карта підсвідомості, що ви розумієте, що треба заспокоїтися, що ви тут конструктив, таке відчуття, ви тут домовляєтеся самі з собою і самі регулюєте свій емоційний стан. І ви тут заспокоюєтеся. Тут є муть, є страх, але ви, я бачу, берете себе в руки. Відчуття, що ви тут змінюєтеся підсвідомо, працюєте над собою, прикладаєте багато зусиль для того, щоб знайти істину і баланс всередині, стержень. От, я знайшла слово, знайти стержень всередині себе. Правосуддя. Король жезлів тут з'являється. Тут іде рішення. По вирішенню питань дуже багато думок, дії. Однозначно тут, якщо ви чоловік, можливо, у вас в карті є знак вогня, або ви просто пристрасні такі гарячі, і тут ви намагаєтеся приймати і вирішувати справи, і приймати рішення, і правду ви тут бачите. Це вирішення питань і дуже багато думок. Якщо ви жінка, тут є чоловіча енергія у вашому житті.
І однозначно тут іде е, дуже багато думок про рішення рухатися, але ви перебуваєте тут в ілюзіях. Якось потрібно вирішувати якісь справи. Можливо, у вас суди йдуть натуральним образом, і ви тут вирішуєте і думаєте, як прийняти це рішення і що, куди це веде. Ви хочете зцілення, я бачу, і це буде енергія водолія. Можливо, суди йдуть за якісь фінанси і є внутрішня сила. Якщо це не ваша другої людини, не ваша енергія, а чоловіча, не жіноча, то тут однозначно йде бажання зцілити якусь ситуацію, бажання правосуддя, справедливого рішення і бути справедливими. Можливо, відчуття, що є якісь фінансові питання, і ви відчуваєте свою внутрішню силу і бажання вирішити з судами, з цим правосуддям все по справедливості і по фінансах. Тут ідуть якісь переживання і дуже багато думок. Ви, не, ви хочете стримати якусь тут енергію, можливо, якщо тут йдуть реально натуральні суди, то тут бажання ці фінанси отримати, там якісь великі фінанси замішані. Якщо ви жіноча енергія, є якась чоловіча енергія у вашому житті, про яку ви дуже багато думаєте і бажаєтеся зцілити <clears throat> від якоїсь ілюзії і хочете прикладати дуже багато зусиль. Тут буде рішення. З судами це, чи ви для себе це вирішуєте, тут іде рішення і правда, ви тут бачите істину. Ну ви тут дуже багато думок думаєте, вам потрібно чомусь все розставити на своїх місцях і зцілити якусь історію. Чи з фінансами це, чи по відношенню до людини, по справедливості. Тут хочеться побачити правду і істину. Як ви самі до себе відноситеся? Вісімка жезлів. Верховна Жриця. Ваша інтуїція вас веде.
Ви відчуваєте, ви розумієте і бачите те, що не бачать інші. Істину, і вас тут просто так не провести, тому що ви бачите, чомусь хочеться мені сказати, людей наскрізь. Це мій сигніфікатор, можливо, і ви також займаєтеся цим, але якщо ви жінка, ну ви відчуваєте дуже багато того, що, можливо, всесвіт або люди щось вам транслюють не те, але ви бачите істину. І відчуваєте, коли вам людина бреше, коли людина нечесно поводиться, або якісь є обман нотки, що, що хочуть щось скрити, ви одразу бачите істину і відчуваєте цю істину. Думаєте, ну, все так м'яко так стало, що жорстко спати, але я відчуваю, що там щось не то. Ви спілкуєтеся самі з собою. У мене відчуття, що у вас іде діалог самі з собою, і ви там знаходите істину. Оточення. Дев'ятка жезлів. Сонце, енергія лева, діти, прояснення, королева кубків, жінка знаку вода і десятка кубків. В оточенні у вас однозначно є сім'я, люди кровні або з тими, якими ви відчуваєте спорідненість, воз'єднання, кровність, ну, як рідні, отак будемо говорити. Но там є якийсь напряг і прояснення постійно з тими людьми. Щось вас там напрягає. Іде постійно прояснення, пояснення. Чомусь хочеться мені сказати, ви чомусь, можливо, маєте у своєму оточенні пояснювати свої дії. Ну, не виправдання, я б сказала, а відчуття, що пояснити, чому ти так робиш. Ну, там є напряг, ви чомусь там уже змучилися. Чому? Безпосередньо тут є жінка знаку вода у вашому оточенні. Дружина, сестра, мама, будь-хто, або це ваша іпостась. Колесо фортуни. Ви хочете змінити чомусь своє оточення. Ви там, якесь оточення, воно, воно не додає вам сили. Можливо, ви знаходитеся з рідними, з сім'єю своєю. Багато прояснюєте, комунікуєте з дітьми, наприклад, сім'я, діти. Але там йде вже замученість, вам не дає там сили, там йде виснаженість.
Ви тут бачите, як він, він вже такий насторожений, постійно має відбиватися, і вже голова ранений в голову, і відчуття, що ви вже там просто замучилися. Надії і страхи. Дьявол. Що за токсичність у страхах? Що вас тут так тримає? На короткому повідку, хотілося мені сказати, на ланцюгу і не дає рухатися, і ви цього боїтеся. Вісімка жезлів, так як ви до себе ставитеся. Можливо, ви боїтеся попасти в якусь неприємну історію. По дьяволу, де токсичність, маніпуляції, нечесність, обман. Також це може бути, що залежності, для когось це є страх знов повернутися в залежності. Або попасти, рухатися в якусь неприємну ситуацію. По дьяволу це неприємні історії, токсичні. Підсумок. Що у вас тут сон робить? Так, ух ти, ну точно, страхи, можливо, погано спите вночі. Ви тут думаєте і знов туз жезлів про якусь пристрасть до діла, до людини, до будь-чого. Десятка пентаклів про стабільність, про сім'ю. Комунікації дуже багато у вас є, однозначно. І є бажання дуже багато чого обдумати. В кінці тижня ви дійсно берете якусь паузу і дуже багато думаєте про сім'ю, про стабільність, про фінанси. Комунікація є, але є також бажання сильне, але потрібно взяти паузу для того, щоб дійсно побачити істину, розставити все на свої місця. У вас тут є страх, недоспані ночі, щось вас тут дуже сильно тривожить. Можливо, сім'я, можливо, фінанси, можливо, стабільність. Вас тут займає великі, великі думки, ви в сні, ви в, ілюз... ви в ілюзіях, ви багато думаєте, ви продумуєте про, про деталі і всі свої дії ви з кимось обговорюєте. Ну і також ви дуже багато думаєте, чи правильно робите, і куди вам рухатися далі, і про свою реалізацію, про те, що ви хочете, про те, що вас примножує оцю стабільність, щоб ви відчували тверду почву під ногами. Ну що, Терези, такий для вас жовтень. Бажаю вам гарного жовтня. Спасибі, що дивилися, буду чекати на зворотню комунікацію, як програється у вас розклад. Ще раз вітаю вас з днем народження і до нових зустрічей. Гарного жовтня і гарних днів народження.